На це місце, в Дом Божий. Ми маємо таку велику можливість чути Слово Боже. Ми маємо можливість те, що ми почуємо, прийняти рішення або виконувати, або не виконувати. Якби кожного з нас, як оцих дітей, що ви сьогодні бачили, ви бачили, тут діти виходили? Якби з дитинства нас так виховували, як виховують наших дітей, в нашому житті не було б так багато помилок. Ми з вами не пили б, не курили б, так не хворіли б, не розводилися б, не били б жінок, не били б чоловіків. Діти не були б наркоманами, алкоголіками, в тюрмах не сиділи б, якби нас виховували так, як виховують зараз цих дітей. Я вірю, що ці діти, які сюди виходять, вони не будуть повторювати наших помилок, бо їх навчать, як правильно жити. Ви вірите в це? Тому і хочу нам всім сказати, що ще не пізно правильно почати жити. Тоже вірите в це? Ще не пізно. Поки ще серце б'ється, поки ще ми бачимо і чуємо, поки ми ще прийшли своїми ногами на це місце, навіть хтось на мильницях чи на костелях з палочкою, ще не пізно жити, почати жити правильно. Тому що наше життя, воно не закінчується на цій землі. Є ще життя вічне. І я думаю, що ми всі чули, навіть якщо ми і в церкву не ходили, то ми всі чули, що є пекло і є рай. І ми збираємось. А куди ми збираємось? Хто куди збирається? Я точно збираюсь в рай. І всіх вас теж запрошую, щоб ми з вами налаштували своє серце і були впевнені, що ми йдемо в рай і попадемо туди. Скажіть, будь ласка, коли ви йшли сюди, вранці рано проснулись, може, чи чаю, чи кави, щось поїли, ви знали, куди йдете? І ви були впевнені, що ви сюди попадете? Ви на щось надієтесь, ви щось хочете, і ви впевнені, що вам щось скажуть, дадуть, за вас помоляться і знову вас запрошують, щоб ви прийшли.
Тому так само Господь, Він всіх нас запрошує. І Він хоче, щоб ми були впевнені, де ми будемо жити після свого цього земного життя. Хочу вас трошки, може, розчарувати. Ви думаєте, що ви будете жити вічно, але хочу вам сказати, що рано чи пізно ми всі що? Ну, помремо, як ми кажемо, або залишимо цю землю. Хочемо ми чи не хочемо, але ж залишимо. Вірите ви в це? І ми вже багато раз бачили людей, які залишають цю землю. І я читаю Біблію, де Слово Боже пише так. Це апостол Павел до першого Коринтян, третій розділ, одинадцятий вірш. Він каже, бо ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона є Ісус Христос. Ми бачимо цей будинок, і коли ми сюди приходимо, ну ніхто не дивиться на фундамент. Ви сюди прийшли там і дивитесь, який тут фундамент. Ви не дивитесь. Ви дивитесь, тут квіти, тут все так гарно, світло, музика грає, екран такий красивий, тут співали так гарно. І нам все подобається. А коли ми купуємо будинок, ми дивимося на фундамент? Я не дивився. Мені яка різниця? Мені головне, щоб зовні все було гарно, щоб всередині було гарно. І, друзі, якщо ми щось купуємо, ми хочемо, щоб воно нам подобалось і довго служило, і було надійне. Але ж Біблія нам каже, коли ми живемо на цій землі, то в нашому житті, в нашій сім'ї також повинен бути фундамент. На чому ми будуємо своє життя? Як ми будуємо своє життя? На кому ми будуємо своє життя? І Біблія каже, що апостол Павло каже, я як мудрий домоправитель, мудрий, заклав гарне, гарний фундамент для того, щоб ми всі будували своє життя на цьому фундаменті, який є Ісус Христос. В цьому світі все руйнується, нема нічого надійного. І коли є ці прильоти, будинки руйнуються.
Але ж є один фундамент, на якому можна будувати своє життя і ніколи не буде зруйновано. Ніяка війна, ніякі люди, ніякі проблеми, ніякі демони, вони не можуть зруйнувати наше життя, коли ми його будуємо на Божому Слові. І написано, що коли ми своє життя будуємо, то апостол Павло каже, дивіться, як ви будуєте, як ви живете. І він каже одні такі слова, хочу зачитати, де написано Колосянам перший розділ, дев'ятий вірш. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. Він каже, щоб ви були навчені і щоб мали пізнання, мали мудрість, як будувати. Скажіть, будь ласка, будувати приміщення, класти цей цеглу, щось тут робити, це треба вчитись чи ні? Треба. Якщо ти ніколи не держав цеглу чи кирпіч в руках своїх, як ти можеш будувати? Якщо ти ніколи не штукатурив, не красив, не білив, як ти можеш це зробити, не навчаючись? Друзі, рано чи пізно воно все, ну, Біблія каже, земля і всі, все, що на землі, згорить. То якщо ми вчимося будувати приміщення, щось робити, то скажіть, будь ласка, щоб правильно жити, треба вчитись? Треба. І він каже, щоб ми навчилися правильно будувати своє життя. І тут написано, щоб ми мали пізнання, як будувати. Пізнання і були наповнені всякою мудрістю і розумом. Будувати своє життя не так легко. Виховувати своїх дітей. А як їх правильно виховувати? Щоб вони були добрі, мудрі, здібні. Щоб наші діти, Біблія каже, поважали своїх батьків. Це дуже важливо. Тут майже всі люди, ну, дивлюсь, такі вже дорослі. Дуже дорослі. І у вас, напевно, є діти і вже навіть внуки, в деяких людей і правнуки. Я не знаю, скільки в моєї мами правнуків, щось там, скільки там, більше тридцяти, напевно. О, я навіть не знаю.
І скажіть, будь ласка, люди, старші люди, ви хочете, щоб вас діти поважали, любили, приносили вам, що ви любите, кефір, ковбасу або красну ікру? Чого ви так радієте? Моя мама так живе. Я не хвалюсь сьогодні, але ж вона так живе. Чому? Діти її поважають. Чому? Бо вона так нас навчила. Ви думаєте, мені хотілося йти до церкви, читати Біблію? Чи мені, ви думаєте, так хотілося, ну, жити правильно? Я молодий хлопець, мені хотілося пити, курити, гуляти, жити так, як я хочу. І я батькам своїм казав, хто ви такі, що ви мене вчите? Я вже сам маю свою голову. Але ж якби я слухався своїх батьків, в мене не було б стільки помилок. Ну, слава Богу, що я вчасно покаявся. Зрозумів, що батьки розумніші мене. Тому написано, щоб нам мати пізнання і мудрость будувати своє життя на Божому Слові. Не так, як нам хочеться. І, друзі, для того, щоб будувати своє життя, нам треба навчитися із Слова Божого і других вчити Словом Божим, мудрістю. Біблія нам каже, щоб ми з вами любили один одного. Щоб чоловік любив дружину, дружина любила чоловіка, батьки виховували своїх дітей, діти е, були послушні своїм батькам, шанували їх, любили, цінували. І коли ми будуємо своє життя на біблійних цінностях, то наше життя, наша сім'я, наші діти, батьки, вони духовно здорові, фізично здорові, вони морально здорові, і вони мають оці здорові життєві наслідки. Наскільки важливо, щоб ми будували своє життя не так, як нам хочеться. Звідки ми вчимося? Хто наш вчитель? Сьогодні новини, люди. Ви ходили до школи колись? І в школі нас вчили, Бога немає. Це правда чи ні? Але ж ми їх слухали. Хто сказав, що правда? На замічання візьмемо.
Але ж мої батьки вчили, казали, синок, Бог є, вір в Бога. Знаєте, вчителів вже нема, а Бог є. Тих вчителів, які нам, які нас вчили, а багато в нас вчителів було різних, да? Вчили нас, як пити, як курити, як не слухатись, як не поважати, як бунтувати, як роптати, бути незадоволеним. Нас вчили. Ми комусь подражали. І до чого воно привело? Які наслідки? Дуже погані. Тому тут написано, щоб ми навчились від Бога. І я дякую Богу, що в церкві є вчителі, які учать нас, як правильно жити. Я розумію, нам не подобається. Але ж тут написано, що треба життя будувати що? На Божому Слові. І треба вчитися. І коли я сьогодні вчуся і розумію, то я повинен так далі і жити на тому, що мені сьогодні каже Бог. І написано, що Ісус каже, я вірю, що ми віримо, що є Ісус Христос, і Він каже, отож, хто, кожен, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка, до людини розумного, що свій дім збудував на камені. Я думаю, я вірю, що ви всі розумні люди. Дуже розумні. Раз ви тут, то ви розумні. І написано, всякий, хто слухає Боже Слово і виконує, будує своє життя на цьому фундаменті. І далі написано, а кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім побудував на піску. Є два дома, один будинок побудований гарний фундамент, а другий на піску. І якщо ви дивитесь, різниці нема ніякої. А коли прийде різниця? Коли прийдуть випробування. І коли приходять ці випробування, той дім, та те життя, та сім'я, та людина, яка будує свій дім на цьому камені, Слові Божому, він не впаде, він не розчарується, він буде триматися. А дім, або та сім'я, або та людина, яка слухає і не виконує, будує свій дім на піску. І коли прийдуть випробування, то люди розчаровуються, люди падають, люди опускають руки, люди уходять із життя, розводяться, починають вирішувати свої питання, знаєте де? Через якісь тимчасові ліки, які не приносять допомоги. І Христос, Він закликає всіх нас, щоб ми своє життя будували на Слові Божому. І Біблія нам каже, що мудра та людина, коли вона чує і виконує, і так же живе. І написано, хто крав, хай більше що не краде. Хто не любив, починай що? Любити. Хто не прощав, начни що? Прощати. Чи важко це чи ні? По-людськи важко, а з Богом, коли ти на Божому Слові живеш, то це легко. З Богом легко. Тому, дорогі друзі, хочу вам всім сказати і запевнити вас всіх, що коли ми своє життя довіримо нашому Богу Ісусу Христу і почнемо молитися до Нього, будувати своє життя в спілкуванні з Богом. Ви всі знаєте, напевно, молитву «Отче наш». І молитва «Отче наш» там починається: «Отче» – це батьку мій, тату мій, Отче мій, Отець Небесний. А якщо в мене є небесний батько, то він що про мене? Турбується, він мене любить. В четвер зустрівся з одною людиною. Він каже, моя мама хвора, лежача. І коли я її мию, одіваю оці одежу на неї, коли її там треба перевернути з однієї сторони на другу, каже, в мене таке зло, я це зроблю з таким злом. І мама каже, синок, чого ти такий злий? Чого ти так робиш це грубо? І він каже, я ніч не міг спати. Каже, коли я сидів в тюрмі десять років, вона постійно до мене їздила, привозила ці сумки. Коли я був наркоманом, лежав під забором, гнив. Коли я вмирав, моя мама мене лікувала, любила й допомагала. Каже, а я такий негодяй.
Не можу своїй мамі допомогти. Друзі, це люди. Бог завжди нас любить. Тому молитва «Отче наш, Боже наш, Отець Небесний» це свідчить про те, що Бог нас любить. Які б ми не були, Він нас любить. Коли ми будуємо своє слово, ми читаємо Біблію. У вас є Біблія? Читайте Біблію. І не тільки читайте, а виконуйте те, що там написано. Коли ми будуємо своє життя, ми ходимо до церкви на зібрання і ми чуємо Слово Боже. Тому написано, мудрий, він слухає і виконує, а глупий, він не слухає і не хоче виконувати. Тому я вас всіх дуже прошу і хочу вас всіх зустріти в Царстві Божому на небесах. Хочу, щоб ми всі зрозуміли сьогодні і сказали: Ісус, поки ще серце б'ється, я не хочу, щоб моє життя просто так закінчилось, а хочу почати будувати своє життя на Твоєму слові. Якщо вам щось не зрозуміло, підходьте до пастирів, до служителів і питайте, як мені жити правильно. Допоможіть мені, підскажіть мені. Якщо у вас є якась залежність, проблеми, невирішене питання, ви не можете когось простити або з кимось примиритись. двадцять років не можете когось простити, або більше, або менше. Підійдіть до пастирів і спитайте, як це можна зробити. Я розумію, що наше життя, воно нелегке, тим, тим паче сьогодні. Але ж ми дякуємо Богу, що є ті люди, які готові нам допомогти, підсказати, помолитись і направити на ту дорогу, яка веде до перемоги. Хай Господь нас всіх рясно благословить. І якщо вам не важко, то я вас всіх запрошую до молитви. Давайте ми піднімемось на наші ноги і ми помолимось. Якщо треба покаятись, сказати: Боже, прости мене за те, що я неправильно жив. Не тому, що я хотів неправильно жити, я просто не знав, як правильно. Я не вмів по-другому жити. Але сьогодні я хочу правильно жити. І я вірю, що Бог нам всім допоможе.